Старший солдат е, в складі сто тринадцятої окремої бригади Т Р О в сто двадцятому батальйоні. Е, Ну, воювали під Вовчанськом, отримав поранення е, від F P V-дрона. Сам я колись не займався спортом, він мені, ма- ну, мабуть, не потрібен був. Але зараз розумію, що потрібно, щоб скомпенсувати втрачену ногу. Тут я сьогодні перший раз, дуже добрий е, колектив, дуже гарно відносяться.
Зараз наша команда готується до відбіркових змагань Івано-Франківській області. Це є відбіркові змагання в національну збірну команду України.
Для багатьох військових, коли вони попадають з фронту, е, багато дуже вільного часу в лікарні. І все залежить від поранення. Якщо з пораненням, наприклад, там живота чи що можна жити, то тут треба вже підтримувати себе для подальшого. Ну, бо буде потім протезування. Все-таки сп- е, спорт мені не завадить, якби, і це піде тільки в плюс.
Цель, цель по жизненному пути, мы ж воины, нету цели.